Ну, а ви розумієте, що інколи ті, хто приводить приносимо вам тему, навіть, навіть якщо це тема правда, тобто не маніпуляція ніяка, це часто або зведення рахунків, або політична конкуренція, або бізнесова конкуренція.
Фактично якогось героя. Нам немає різниці, чи це якесь зведення рахунків. Оцінюємо ми так: є порушення, є злочин, чи його немає. І все.
Я це розумію. Я...
Тобто, ну, а те, що це чи є зведення рахунків, ну, ну, вибачайте. Ну, якщо ми дізнались, ми журналісти-розслідувачі, ми про це дізнались. Ну, взагалі, яке право ми маємо не робити і не видавати про це зловживання, цю схему, тільки через те, що в когось там... Тоді б, якщо, якби журналісти-розслідувачі, ну, мали такий підхід, то, наприклад, розслідування про Свинарчуків теж би не побачило світу, бо якраз тоді були там, мали бути вибори, і фактично воно,
Ти про... Явно воно не просто так з'явилося, це розслідування про Свинарчуків.
можливо, і не просто так.
І це дуже вплинуло, це дуже класно використав в своєму передвиборчій агітації Володимир Зеленський.
Розкрадання коштів Укроборонпрому. Немає слів. Вибачте мене, але це капздець. І зараз я зрозумів, що таке армія, мова, віра. Розікрасти армію, штучно розділити людей мовою, тому і віри вам немає.
Дуже часто після того Бігусам закидали, що а, те, що до влади прийшли, прийшли некомпетентні зелені комсомольці, винен сам Бігус. Хто з цим згідний?
Але ніхто не думав, що винен Порошенко, що до влади такі люди прийшли.
Власне, ти би на місці Бігуса зробила би так само.
Так. Яке я маю право про них не говорити, ну, якщо я про це дізналася?
Притримати, видати після виборів.
І що?
Ну, не пошкодить.
Можливо, це добре, що це так змінило ситуацію. Ну, типу, я ж не, не пророк, і ну, я, наприклад, думаю, що Бігуси зробили правильно.